Куди їдеш? Не можна сюди їхати. Ви везете на будівництво? Прошу вести на будівництво. Во, їхня територія, а території парку я не дозволяю вам вести. Припиніть їздити цими машинами, бо розрушили там, розрушили там. Дивіться, оці колії, які осталися, це така дорога, яка не призначена для таких машин. А ще не призначена оця територія, яка належить парку. Парковою територію ви вести не будете. Все.
Місцеві жителі кажуть, що це відео зняли сьогодні зранку. Люди скаржаться, що вантажівки з будматеріалами руйнують дорогу. Тепер обурились ще більше. Зі слів місцевих, машини з вантажами взялися їздити у парковій території.
Що вони руйнують дорогу. Дорога уже тут настільки зруйнована, що коли вода стоїть, пішов дощ, то стоїть вода. Ми сьогодні перекрили цю дорогу із-за того, що вони їздять по території, яка парковій території, якою ходять люди в парк. І сьогодні машин 5 чи 6 було. Ну, коли ми почали знімати, кажемо, покажіть дозвіл на право вашої діяльності. Документів не показали. Абсолютно. Ті хлопчики, які стояли тут, всі повтікали, машини повтікали. Таке враження складається, що це будівництво взагалі незаконне. Якщо і належить їм територія, то хай вони роблять свій заїзд в територію, але не парком.
В них був тут заїзд, бачите, де ворота. Ну, настільки вони пересунули межу паркана і перекрили взагалі, заїздом тут не має бути. А будуть заїжджати з території парку. Так вони собі замислили. А потім будуть просити в міської ради, не знаю в кого, щоб їм зробили тут дозвіл на той заїзд. Розумієте, яка махінація? От там зробили дорогу, тут зробили дорогу. Розумієте? Оце тут не було, тут були дерева, вони їх знищили.
Пан Віталій веде нас до парку і показує сліди від автомобілів.
І пішли, і ще один там зробили заїзд. Оце вони виїжджають, розумієте? От на цю дорожку. І по цій дорожці ще тут проїзд зробили. От, бачите, о, це сліди. О. От. Проїжджають сюди. І отам, оце місце, от, зробили новий заїзд. Зараз побачите, ще одну дорогу зробили, їздять вже туди. І вони просто чхать на всіх хотіли, ігнорують, хамлять. От мені особисто вони погрожували, що типу, зуби повибиваємо і так далі.
На любій стройці висить паспорт, і який забудовник, і хто працює, все. А тут нічого нема. Це незаконна забудова. Це ж парк, це паркова зона. Люди гуляють, мамочки з дітьми, все. Вони тут їздять через парк. З самого ранку такий гул стоїть.
Хто ж наразі тут власник і хто забудовник, місцеві не знають. Кілька днів тому люди, котрі тут працювали, відмовились називати його прізвище нашим журналістам. Знімальна група попросила зв'язатися із власником, але той говорити із журналістами не став. Ми дали свій номер телефону і залишаємо за власником право прокоментувати претензії місцевих жителів. Ті кажуть, що колись тут виділили землю атовцям, а тепер, схоже, нові господарі.
Тут виділили цю землю під будівництво батькам дітей, які загинули в АТО. Ну тут вже вони кажуть, що не один хазяїн, вже їх багато. Ну добре, багато, не багато, хай будують. Ну вони займають територію парку, і ми вважаємо, що це є порушення.
Люди кажуть, що будуть звертатись ще й в інспекцію з архітектури та містобудування. Ми зі свого боку надсилаємо запити у відповідальні структури. Подробиці розповімо згодом.
Хай вони прийдуть, подивляться межі, подивляться законність цього будівництва і всі документи, які є на цей об'єкт.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Я таки обертаюся, що дверки відкрив, а він мені такий храс, і все. Він то різко від зятя прибіг, мені увалив.
Поговорили?
Він підбіг зразу до тестя, мазанув йому, ну, дав в щелепу. О, і тесть кричить: "Андрій, поїхали в лікарню, він мені зламав щелепу".
Рік тому односельчанин пана Леоніда зламав йому щелепу аж з обох сторін. Чоловік довго лікувався, каже, що досі важко їсти. Сергій Ващук, обвинувачений, розказує суддям, з чого все почалось. Каже, що забирав ввечері корову із пасовища і зробив доньці пана Леоніда зауваження. Мовляв, та не допомогла завернути чужу корову не з їхнього стада.
Кажу, ще вона одна погнала, ото мої слова. Могла б і допомогти завернути, вона навіть не зреагувала. Все, на цьому я й поїхав додому. Повів корову додому. Попорав хазяйство, Матвіюк дзвонить. Савич, треба поговорити. Це дослівно, скільки я пам'ятаю. Кажу, про що? Я не зрозумів навіть, що по чому. Він матюком на мене в телефон, нащо ти моїх дітей чіпаєш? Чіпаєш. Кажу, в смислі? Як чіпаєш? Ти мою дочку обматюкав.
Обматюкав дочку 27-го.
Давайте таким чином. Ви ж не чули, чи обматюкав, чи не Прийшла дочка.
Ну, так і дочка прийшла, плаче, плаче, плаче.
Що каже?
Каже, більше я по корові не вийду, невозможно. Невозможно, каже, бо страшна людина. Я не набираю, що ж ти хочеш, Сережа? Що ти, за що ти матюкав і плаче дочка? Те, і кляц виключив. Ну, не хочеш говорити. Ото на ранок ми встали, просто поїхали поговорити.
Чоловік поїхав разом із зятем, але не додому до односельчанина, а на пасовище, куди той погнав корову.
Ідете в поліцію і розбираєтесь. То що ви сподівалися почути від чоловіка, який не хоче з вами говорити?
Ну, за що? Що ти чіпляєшся?
Не хоче з вами говорити. Ви чого туди поїхали з зятем?
Ну ми не їхали бити нього.
Я їм задаю питання, а що, справунки прийшли наводити? Матвіюк, а як ти думав? Я кажу, треба розібратися. Я йому став поясняти. Він сказав мені матюком, я тебе ударю. Я тебе, кажу, два рази вдарю, якщо ти мене вдариш, але вислухай. І я йому почав розказувати.
Підсудний розказує, що зять пана Леоніда, так би мовити, першим протягнув руки.
Він не витримав, чи що він думав, сюди мене ударив кулаком і скользящим ще й в щелепу. Він так, ах, і я йому ні з того, ні сього. Правда, він стойку прийняв зразу бойовою. І так повертається, і на мене не догониш, я за їм, ззаді Льоня Матвіюк. Ну я з розвороту йому засадив. І так вийшло.
Потерпілий запевняє, що зять не бив односельця, а лише відштовхнув. Щодо зятя, як чуємо, теж відкрита кримінальна справа.
На нього наступає, і зять уперся в машину, що вже нема куди. І зять відталкує від себе, він не б'є, а відталкує у груди, відталкує. Той відталкує, а, то ти мене ще толкаєш, і за їм сразу поперек.
Вас двоє, напружена ситуація, ви штовхаєте.
Так він на мене йде, і я мушу його відштовхнути, бо він на мене вже починає налягати.
Тобто він на вас двох нападав, так я розумію?
Ні, на мене він нападав.
Ну а ви ж поруч стояли чи в різних місцях стояли?
Тесть стояв буквально такого за метр від мене.
За метр від вас. Обвинувачений нападав на вас двох, правильно я зрозумів?
Ну, значить, виходить, ішов в сторону нас.
Безстрашний такий чоловік.
Як чуємо у суді, потерпілий хоче, аби його односельчанин компенсував гроші за лікування, сплатив 100 тисяч гривень моральної шкоди і на 2 роки сів до в'язниці. Пан Сергій каже, що того ранку на пасовищі він захищався. Зять потерпілого записував події на диктофон. Колегія суддів дослідила докази і залишила без змін виправдальний вирок Ратнівського райсуду.
Тут
Будете подавати касаційну скаргу?
більше всього, що да.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Прецедент трапився у Горохівській лікарні у 2018 році. 68-річного чоловіка до медзакладу привезли з хворою ногою. Кінцівку довелося відрізати. Операція пройшла успішно, і діти вже планували забрати батька додому. Проте його стан здоров'я раптом став погіршуватися. Чоловік скаржився на те, що у нього пече у грудях.
Лікуючий лікар Сафонік говорив про те, що батька, можливо, пневмонія, можливо, якісь інші захворювання, але він так і внятно не зміг роз'яснити, яка в нього проблема зі здоров'ям. Намагалися нам пояснити, що батька наступного дня мають відправити на флюорографію, провести певні дослідження, встановити, яка ж все-таки причина погіршення стану здоров'я.
Ніхто про інфаркт міокарда, від якого помер батько, про це не говорив. Ми це дізналися, як я сказав, тільки після смерті.
Попередньо, як розповів Юрій Мудрак, лікарі у медзакладі нібито казали, що є підозра на пневмонію. Лікуючим лікарем був Анатолій Сафонік.
Допомогу надавали якісь певні препарати, ми купували йому, призначали, кололи безпосередньо перед день смерті. Ну, так було дивно, що, як виявилося, батька був інфаркт, а йому розтирали спину спиртом, якого, до речі, і не було в цій установі. Ми також ходили і купували цей спирт.
Після розтину, коли сини дізналися, що причиною смерті став зовсім інший діагноз, аніж той, про який говорили лікарі, вони вирішили піти до суду, бо ж їхній батько не отримав належного лікування, яке могло б врятувати йому життя. Відтак, у першій інстанції суд задовольнив позов частково і присудив виплатити рідним 100 тисяч гривень моральної шкоди, а позов до лікарні був у 190 тисяч гривень компенсації. Проте Горохівська лікарня подала апеляцію.
Справа тут не в грошах, я вам скажу. Справа в тому, що просто щоб люди, якщо не можуть працювати на таких посадах, то хай підуть працюють в другій якійсь сфері, себе там, може, знайдуть. Це неодноразові випадки, просто люди, ну, як би сказати, не хочуть то все ворушити. Може, і за фінансової сторони, бо то треба платити для юриста, адвоката. То ми просто хочемо, щоб була якась хоч більш-менш справедливість. Бо мені здається, життя людини не можна оцінити в 100 тисяч, в мільйон чи в 10 мільйонів, якщо людини немає. Просто хай люди задумаються. Я не хочу там чи з роботи його, щоб виганяли, чи ні, то його життя, але хай чи якось відносяться більш-менш нормально до пацієнтів.
Нам вдалося поспілкуватися з Анатолієм Сафоніком. Ось що він нам відповів.
Ви за собою вину визнаєте чи ні?
Я не розумію вашого питання. До мене там немає проблем, там же питання стоїть до лікувального закладу. Так чи ні?
Ну, в принципі,
Заява стоїть, що в принципі лікувального закладу чи особисто до мене?
Ну, до лікувального закладу, але говориться про те,
Ну, то все до лікувального закладу. Ну то все, і ви собі питайтеся в лікувальному закладі, хто там що відповідає.
а лікували ви цього пацієнта?
Його лікувало, судячи по заключенню суду, то його лікувала вся лікарня.
У медичних документах чітко вказано, що лікуючим лікарем був саме Сафонік. До слова, медик у відповідь на наші запитання теж запитує, чому пацієнта з Луцька перевезли до Горохова, хоча померлий проживав безпосередньо у Горохові.
Поцікавтеся спочатку В обласній лікарні, чого він його забрав з обласної лікарні в Горохів?
Дозволимо собі ремарку, яка різниця, хто звідки забрав пацієнта і куди привіз. Завдання лікаря – надати медичну допомогу. Тим паче, що пацієнт сам має право обирати, в якому закладі лікуватися. Анатолія Сафоніка від роботи не відсторонили навіть тоді, коли суд першої інстанції постановив виплатити родичам померлого моральні збитки. Наразі засідання перенесли у зв'язку з клопотанням апелюючої сторони, яка на суд не з'явилася. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чи коштує куртка та велосипед 4 років життя людини за ґратами? Адже саме стільки оцінила Феміда проступок мешканця одного із сіл на Горохівщині. У квітні 2020 року він, підігрівшись алкоголем, забрав з автомобіля чужу куртку з шкірзамінника, а згодом відібрав односельчанки з-під церкви велосипед, яким поїхав собі додому. Односельчани претензій до юнака в результаті у суді не висловлювали. Він не був до цього судимим і, можливо, це і пом'якшило вирок. Дали хлопцеві 2 роки іспитового терміну. За цей час він мав не порушувати законодавство і періодично з'являтись для реєстрації до органів з питань пробації. Та, очевидно, щось пішло не так. І ось уже новою ухвалою Горохівського суду за поданням з центру пробації юнака таки засуджують до позбавлення волі на 4 роки. На це захисник хлопця подав апеляцію. Однак прокурор наполягає, юнака таки треба зачинити на 4 роки.
Знаючи, що вироком суду призначено покарання 4 роки позбавлення волі за вчинення злочинів з випробувальним терміном, тобто суд дав можливість виправитися засудженому з покладенням елементарних обов'язків, засуджений не взяв це до уваги, систематично вчинив адмінправопорушення, за що його притягнуто до адмінвідповідальності з накладенням стягнення, і тим більше систематично не виконав обов'язки щодо явки до органу пробації.
Захисник засудженого каже, подання органів пробації до суду складене з порушеннями.
Є порядок здійснення нагляду та проведення соціально-виховної роботи із засудженими до покарання, пов'язаних з позбавленням волі. І тут в додатку 2 є бланк відповідний, яка форма має бути клопотання. Так, ну, клопотання подання, ваша честь. Так от, подання, яке подане до суду, не відповідає тому бланку, яке зазначене у додатку 2.
Сам юнак пояснює свої проступки тим, що декілька разів попросту переплутав дати, коли потрібно було відмічатись. А одного разу приїхати на реєстрацію в нього банально не було грошей. Не дали зарплати на роботі, де він працював.
Я жив сам, там відказався від мене брат, і сестра. І з 12 років, коли мама захворіла раком, мусив заробляти кошти і на маму, також на себе, ну, затримувати. Я їм казав, що я на працю, ну не письмово, я там Що буду заїздити на заробітки, заробляти гроші. Ну, бо щоб на хліб якийсь треба було там вдітися, такі, знаєте, і це. Тому й не з'являвся на реєстрацію.
Натомість у суддів виникли питання до вигляду складеного подання від органів пробації, на основі якого в суді першої інстанції і винесли ухвалу про позбавлення волі чоловіка на 4 роки. Мовляв, це подання не відповідає належній формі і навіть не може вважатися документом.
Розумієте, яка ситуація? Оці дні неявки, про які ведуть мову, і після яких чоловік прийшов і пояснив причини неявки, да, вони неповажні, ви вважаєте. Це підстава для направлення особи на 4 роки позбавлення волі. А от те, що написала кримінальна виконавча інспекція, орган пробації, прошу вибачення, то це якби документом ви навіть називаєте. Хоча адвокат чітко зазначає, є вимоги до подання. Оцей папірець, нам на підставі цього папірця на 4 роки відправити в тюрму чоловіка?
Повернувшись з нарадчої кімнати, колегія суддів ухвалює не садити юнака на 4 роки за ґрати. Тож він таки добуде свій іспитовий термін на волі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Якщо вірити матеріалам справи, то ця історія розпочалась у селі Світязь влітку минулого року. Там звільнений у запас солдат-стрілець нібито взявся допомагати військовозобов'язаному виїхати із України. Мовляв, за нього домовився із офіцером Ковельського центру комплектування.
З 6 липня по 13 серпня минулого року сприяв порадами щодо незаконного переправлення через державний кордон України до Республіки Польща та надавав засоби, підроблені документи, що надавали змогу перетнути державний кордон України.
За версією правоохоронців, офіцер центру комплектування повідомив військовозобов'язаному, що зробить відповідні документи, аби той виїхав через пункт пропуску Устилуг. Так би мовити, ціна питання – 6 тисяч доларів США. Спочатку 1000 доларів за організацію, а далі зустріч у Володимирі на автостанції. Мовляв, під'їде той самий солдат у запасі.
Дав вказівку придбати квиток на автобус міжнародного сполучення в будь-який населений пункт Республіки Польщі, а також повідомив, що до нього має під'їхати особа, особа 4, якій він має надати грошові кошти в сумі 5 тисяч доларів США за документи, які будуть підставою для його незаконного виїзду через державний кордон України.
Слідчі запевняють, що зустріч відбулася і військовозобов'язаний передав гроші, натомість отримав підроблені документи, довідку військово-лікарської комісії про непридатність до служби. Солдат у запасі визнав вину, сприяв слідству і уклав угоду з прокурором. Хлопцеві присудили іспитовий строк. Такий вирок, схоже, обурив іншого фігуранта цієї справи – офіцера центру комплектування.
Вирок, який постановлений за результатами розгляду угоди, укладеної між прокурором та підозрюваним, порушує прямо права та інтереси мого клієнта.
Мовляв, він же лише підозрюваний. Але де тепер?
На сьогоднішній день перебуває в зоні проведення бойових дій.
По 335.
Він є кадровий офіцер, спеціаліст, командир військової самохідної машини.
Ну, зрозуміло.
Кримінальне провадження щодо офіцера нині зупинене. Його адвокат просить скасувати вирок щодо іншого фігуранта, де солдат у запасі визнає вину.
Якщо суд фактично скасовує угоду, вирок, яким затверджена угода про визнання винуватості, то позбавить право в майбутньому, він буде позбавлений права укладати повторну таку угоду.
Судді вирішують, хлопець залишиться на іспитовому строці. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Мав бізнес, мав життя, мав все. Розвернули на 180 градусів, взутися, вдягнутися тільки за допомогою дружини. Нога не гнеться, всередині там більше 11 операцій. За 6 років я ні разу не почув вибачення даже.
Взагалі свою вину не визнаєте?
Не визнаю.
Обвинувачений Олег Чапюк того дня керував чорним «Фольксваген Транспортер». За кермом зеленого «Мерседес Віто» був Анатолій Сайчук. Ось кадри, як влітку 2016-го «Фольксваген» почне обганяти одразу кілька автівок. За мить буде страшна аварія.
Я так і побачив. Давай йдемо помагати. Чекай, вони там
Хто винен, з'ясовують вже сьомий рік.
Ця справа мала б вирішитися за 15 днів, не більше. Там було все ясно, видно було на знімках, виїхав на зустрічну смугу. Він же обігнав цю колону і міг стати туди, міг проїхати отак повз, там дуже широка дорога, дуже широка дорога. Там в базар 4 машини стає. Значить, він відволікся на телефон або був під якимось впливом. Ну, невідомо, як так можна людина їхати, коли їй навіть моргають. Я побачив, що щось не те. Але це ми тільки довго розмовляємо, це все секундне діло. Я поморгав дальнім світлом, посигналив і бачу, не реагує, почав гальмувати. І тут
Нововолинський суд визнав пана Олега винним у ДТП. Чоловік тоді теж неабияк постраждав. Йому присудили 3 роки ув'язнення, але звільнили від відбування покарання – рік іспитового. Втім, чоловік хоче, аби його виправдали. В скоєнні ДТП він звинувачує не себе, а пана Анатолія.
Переконавшись, що не було Встречну. Потім дивлюся, там колона йшла, я їхав, зразу з'їхав на обочину. Думаю, тут їде встречна, якраз і зразу в мене в'їхав. Якщо б він поїхав би або став би на дорозі, а так аварія, якщо б він не в'їхав, в мене аварії б не було.
Він міг зупинитися і, ну, як кажемо, пропустити рух автомобіля по правій для нього обочині. Чомусь Сайчук поїхав на праву обочину, хоча небезпеки на його полосі руху не було. Він і порушив правила дорожнього руху, і його дії як водія призвели до зіткнення транспортних засобів.
Далі судді слухають уже потерпілого.
У мене зафіксований гальмівний шлях. При гальмуванні зривається праве колесо. Воно так і є. Є відео, де є два гальмівних шляха. Коли машина вже загальмована, вона йде по траєкторії по прямій. І її потягнуло вправо, бо права сторона взірване колесо. Там видно все, на асфальті два чітких сліда. Чапюк як їхав, так і їхав. Він навіть не гальмував.
Перед ним було три, це чотири автомобіля, які він почав обганяти. Вже на момент здійснення обгону він бачив про те, що він не зможе таку кількість обгону машин обігнати. Тобто вважаємо, що саме з цього моменту і починається, скажімо, його небезпечні дії.
Анатолій Сайчук хоче стягнути з обвинуваченого 1 000 000 гривень моральної шкоди. Місцевий суд задовольнив його позов частково – 370 тисяч гривень. Тепер же колегія апеляційного суду збільшила суму моральної шкоди до 650 тисяч гривень. Олега Чапюка судді не виправдовують. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Вирішила з подругою здати кров на ЗСУ. Сьогодні це перший раз взагалі здаю, я ще ні разу не здавала. В принципі, бистренько все пройшло, не больно. Подруга вже здає більше ніж 10-й раз, то вона не боїться. А я ще трохи це.
Якщо пані Наталя прийшла здавати кров вперше, то лучанин Микола Гнатюк є донором вже 45 років. З того часу багато крові було віддано на користь інших. Чоловік каже, жодного разу не робив це з корисливих мотивів, задля привілеїв, грошей чи навіть подяки. Зізнається, особливо важливо це робити в умовах війни.
Під час війни на полях битви втрати крові великі, і їх треба поповнювати. І тому кров треба здавати. Того я закликаю і прошу всіх, хто має можливість, хто має бажання прийти сюди, в центр служби крові, і стати донором, і бути донором.
У Всесвітній день донора президент України відзначив п'ятеро волинян та нагородив званням «Заслужені донори України». Самі ж чоловіки кажуть, що навіть не рахують кількості зданої крові. Найголовніше – допомога людям.
Перший раз я служив в армії і, ну, як вийшло, що хлопці забрали в лікарню, колегу, і треба було срочно здати кров. Ото перший раз я здав кров. І після того здаю постійно.
Щоб була хороша кров, що вам говорять? Потрібно щось
Ну, треба їсти, то є, то є, то є, що треба, що не можна, кажуть.
А що не можна?
Горілки.
Стати донором легко. Для кроводачі потрібно мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Важливим в цьому процесі є підготовка та відсутність протипоказів.
До того, як донор має прийти в пункт здачі, він обов'язково має підготуватися. Тобто це має бути напередодні за 48 годин не вживати алкоголь. Напередодні здачі безпосередньо має бути легка вечеря, нічого жирного, копченого, жареного, молочного. Зранку також обов'язково має бути легкий сніданок, нічого жирного, нічого молочного. Це мають бути якісь каші на воді, солодкий чай, ні в якому разі кави не можна. Ось і за 2 години до здачі не курити.
Також у центрі крові приймають на забір тромбомасу. Це можуть робити лише чоловіки.
Тромбомаса – це йдуть клітини з крові, які допомагають дуже онкохворим. Коли йде кровотеча, коли йде це, і воно допомагає онкохворим. І тут приходять донори, вони беруть тільки чоловіків, того що вони міцніші, як жінки. І процедура проходиться 40 хвилин. Сідають, от оце на даний момент вже взяли тромбомасу. І вже ми її приїжджають з лікарні, забирають. Тут є центрифуга, воно йде процесом центрифугування, забираються тільки тромбоцити, а всі остальні клітини крові повертаються донору назад.
До центру служби крові в Луцьку щодня приходять від 50 до сотні бажаючих поповнити банк крові. В умовах сьогодення потрібно розуміти, що запаси необхідні не лише на Волині, а й в куточках країни, де не функціонують центри крові.
Люди проявляють свідомість, ідуть здавати кров. На даний момент такої нагальної проблеми у нас немає. Ну, як завжди, проблематична остається резус мінус. Перша, друга, третя, четверта група крові з резусом мінусом.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.